Вітаю, народ! Сьогодні відео від ентузіаста для ентузіастів. Для тих, хто шукає телефон імбу за $200, не знаходить його і бере справжню імбу за $300, яка рве всіх флагманів. Ось про цей проектор можна таке сказати. Це фірма XGIMI. Проектор має ось таку зручну ніжку, яка крутить 360, але особливість цього проектора не те, що він міні, не те, що він має просто чудовий звук. Ні, фішка цього проектора, що він має всередині себе трилазерну технологію, і при цьому він не коштує 40 тисяч. Тобто DLP-проектори бувають на діодному освітленні, бувають на одному лазері, а тут їх три. Так, вам вставили три лазери в проектор до 40 тисяч гривень, і картинка просто вражає. Сьогодні я вам її покажу. А почати відос я хочу, добряче налякавши вас. Що це за китайська менюшка? Що це за темно-синій? Куди ми всі попали? Не лякайтесь, менюшка тут дуже проста. Тут по трапеції всі налаштування, є кнопочка з пульта, тобто ми її натиснули, він одразу кути перевірив, налаштував, фокус виставив, зробить це. Він просто чудово, швидко і тихо. Якщо нам якісь хочеться викрутаси, да, покрутити, якось погратись, будь ласка, ми можемо картинку отак прям нахиляти на кут. Нащо це робити? Це не потрібно, це просто оснащення цього проектора, якого в нього є, і щоб погратись, покрасуватись. Вона там їздить вправо, вліво, це фігня. Насправді, ось що нас цікавить. HDMI вхід, бо зараз ми переключимось на тв бокс. Також цікава і корисна функція – це яскравість. Якщо нам не потрібна настільки велика яскравість, ми можемо її зменшити. Якщо ми живимо проектор від павербанка, а він від нього живиться, так само ми зменшуємо яскравість. Або якщо в нас павербанк 100 плюс Вт, ми залишаємо її на максимум. З цим проблем нема. Розібралися. Якщо ми хочемо подивитись флешку, ми її просто вставляємо в проектор, і нам не потрібні ні танці з бубнами, нічого. Він одразу її бачить, ми її обираємо, він бачить нормально підписані наші папки. Будь ласка, вмикаємо, все одразу йде зі звуком.
Райлі.
Тепер дуже голосно.
Такий як Хокей Острів.
Тепер давайте розберемося по картинці. Те, що передає камера, те, що ви бачите на картинці, це не є картинка вживу. Він яскравий, він контрастний, вибачаюсь, він просто чудовий. Картинка така темна, така нереалістична через те, що проєктор має оцей фільтр. Тому така картинка трошки змінена. Але не лякайтесь. Яка в нас цікава функція? Якщо я ставлю руку і закриваю проєктор, він одразу реагує. Якщо якийсь песик, людина, дитина заглянула, проєктор вимкнувся і очі ваші зберіг цілими. Так, тепер давайте пройдемо по переходу на тв бокс. Я покажу вам, наскільки легкий перехід на тв бокс Android TV. Ну, я вибирав між Android і Google TV і обрав Android 4К відео. Це ТВ-бокс, який я взяв під цей проектор. В нього голосовий пошук, який перекидає нас на YouTube. В браузері окремо є голосовий. Воу, дуже голосно! Так, яка в нас. О! Це якраз цей ефект, який от зараз. Цей ефект фіолетового, синього, змінених кольорів. Я не можу вам показати картинку цього проектора, бо в реальності вона ну зовсім інша. Вона ідеально яскрава, вона ідеально жива. Якби я тут поклав, ну, планшет, і він би показував, камера уловлювала ті кольори, які він показує, це було би ідентична картинка як планшету, так і проектора. І хочу перейти ще до моменту, де буде в нас захід сонця, десь ось тут. По роботі до проектора немає ніяких претензій. Претензії можуть бути тільки до ТВ-бокса. І, ну, ви розумієте, наскільки будь-який ТВ-бокс потужніший будь-якого проектора. Ось тут, значить, ми бачимо всі деталі, деталі камня, захід сонця дуже контрастний, тому що це лазерна технологія, тому вона і до сих пір я бачу деталі камня, і зараз я очима бачу деталі кадра. От тут вони вже зникли. Тобто в останню секунду. Це дуже контрастний, дуже класний <laughs> проектор з чудовим звуком, з начинкою, яка нам в принципі не підходить, тому в нас ТВ-бокс, і до нього нуль претензій. Android TV має ліцензію, сертифікат Netflix, тому тут повний кайф. Відкриваємо Netflix, з такою швидкістю він відкривається. Так? Весь контент в нас буде в нормальній якості, весь контент буде підкручений до вашого аккаунту. Якщо у вас є підписочка, проблем нема. Зайшли, одразу почали дивитись. Кажу, картинка вживу просто фантастична. Трилазерна технологія, захист для ваших очей, просто неймовірний, чудовий, насичений звук, який, так, можливо, не найкращий в класі, бо там в бюджеті 32 тисячі, звук може бути і кращий, але тут головна фішка – це картинка. По роботі ТВ-боксу я не знаю, чи потрібно щось пояснювати. Він працює швидко, він працює класно, переходи в нього чудові. Будь ласка, ми одразу ж зайшли на ютубчик. Якщо нам потрібен браузер, також не проблема. Отже, яка ситуація в підсумку? Я маю чудовий проєктор з неймовірною картинкою, з шикарним звуком, який пробую вам показати, але не можу. Тому що картинка дуже темна на відео, дуже синя, особливо оці зони, оці от.
Це просто неймовірно. Воно все не таке, воно блакитне, синє, воно все дуже глибокі кольори, насичені, і вони контрастні, тобто весь спектр воно показує. Камера цього не передає, звук цього мікрофону не передає, точніше, звук цього проектора не передає мікрофон. До речі, цікава фішка, коли я включив всі лампи, так, ось вони працюють, будь ласка, картинка стала яскравішою. Тобто для мене вона супер засвічена, вона прям не контрастна. Але <laughs> ось тут для мене вона чудова, на відео вона темно-синя. Зараз на відео вона, в принципі, окей, так? Для мене вона засвічена. І це все під лампами, які я не знаю, чи буде видно на відео, вони працюють. Дивіться, як спрацьовує захист для очей. Я руку перекриваю зображення, він одразу вимикається. Далі ви скажете, у мене болісно чутливі очі, вони не будуть боліти тут, тому що лазерна технологія, вона не миготить. Ну, шим дуже сильно зменшений. Далі, якщо ви дивитесь на екрані, ввечері хочу подивитись на екрані, мені це буде заяскраво. Я вас чудово розумію. Ми переходимо в налаштування. І я вибачаюсь, ми переходимо в налаштування і просто натискаємо на яскравість. І ми з ось такої картинки робимо собі, скажімо, ось таку картинку. І тут реально міняється картинка. Тобто кожен клік, він прям змінює.